Саме більше і та потреба, яка зараз звучить від хлопців з передової з цих бойових частин, так, це все, що зв'язано з е, дронами. Тобто і розвідувальні, і еф пі вішки. Тому сьогоднішня наша поїздка в, в новому році, відповідно, відсотків дев'яносто це у нас якраз от ці подаруночки, це, це дрони.
Зараз спілка волонтерів долучилася разом з міською радою, веземо дрона камікадзе на саме, на саму нульовку, де найбільше їх потрібно. Це район Торецька, район Часова Яра і район Лиману.
А повертаюсь з чергової волонтерської поїздки на схід нашої держави. Ви знаєте, що час від часу відвідую військові частини, де служать івано-франківці. А цього разу найбільше, де ми були, це сто дев'ятий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. Привезли дрони, еф пі ві-дрони необхідні зараз на війні. Громада на цей рік заклала п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. Близько трьохсот мільйонів гривень – це саме на закупівлю дронів, на закупівлю того необхідного, що потрібно для наших військових частин. Також ми заклали кошти і вже розпочинаємо програму п'ятдесят тисяч на спорядження кожному військовому, який бере участь в бойових діях.
Дякую Івано-Франківській громаді за надану допомогу дронів «Камікадзе». Будемо продовжувати нищити ворога всіма наявними силами та засобами. Дуже вам дякуємо. Використаємо з найкращими нашими можливостями, бажаннями, щоб тільки була Україна, тільки перемога. Слава Україні!